Сьогодні знайомимось з абсолютними флагманами у світі car audio та мультимедіа, моделями Decker D дев'ять нуль нуль п'ять та D десять нуль нуль п'ять. Це не просто мультимедійні пристрої, це справжній мозковий центр в вашому авто. Відразу впадає в очі якісний Q L E D дисплей з роздільною здатністю два К дев'ять з половиною дюймів у D дев'ять нуль нуль п'ять та десять тридцять шість у D десять нуль нуль п'ять. Насичені кольори, чітка картинка. Навіть під прямим сонячним промінням все видно ідеально. На борту справжній Android чотирнадцять. Так, не фейкова оболонка, а повноцінна версія. І сьогодні таких пристроїв на ринку одиниці. Це означає нуль гальмування, блискавична робота з картами, відеокамерами, і це все одночасно. Потужність не тільки в процесорі. Toshiba T C B п'ятсот три H Q – чотирьохканальний підсилювач з максимальною потужністю п'ятдесят ват на канал, звучання глибоке та насичене. Інтегрований D S P на чіпі A K сімдесят шість нуль чотири з тридцятидвохсмуговим еквалайзером, часові затримки, поканальне коригування гучності та переворот фази з нуля на сто вісімдесят градусів, кросовери верхніх та нижніх частот, можливість вигибати будь-яку частоту розділу в діапазоні двадцять герц до двадцяти кілогерц, вибір звукової схеми, двохканальний фронт, твітер плюс сабвуфер, плюс саб, режим Two-Way. Трьохканальна фронтальна, твітер, середньочастотні, мідбас плюс саб або п'ять плюс один, різні схеми звуку для справжніх меломанів. Bluetooth модуль один з найкращих в своєму класі. Підтримка двох мікрофонів, один з яких працює як шумодав. Wi-Fi шостого покоління. Стабільне і швидке підключення особливо важливе для стрімінгу, карт і оновлень. Якісний радіоприймач з підтримкою R D S на чіпі N X P шістдесят шість вісімдесят шість з банком пам'яті п'ятдесят F M плюс п'ятдесят A M радіостанцій, системою R D S та підтримкою відображення логотипів радіостанцій. Можливість підключення до чотирьох камер. Задня, передня, D V R та панорамна. Підтримка A H D тисяча вісімдесят пі. Поділ екрана. H D M I на зовнішній монітор з окремим потоком. Мультики дитині, карти водієві. Ідеально для подорожей. Повністю українізований інтерфейс разом з інженерним меню. Зручно і патріотично. Навігація з коробки. Navitel і Google Maps вже встановлені, а доступ до Play Market відкриває безмежні можливості. В комплекті з магнітолою ви отримаєте серветку, гарантійний талон, інструкцію з експлуатації на українській мові, всі необхідні провода для підключення. Decker – сучасні та надійні рішення для вашого авто.